Друзі, всім привіт! Ми з вами знаходимося по вулиці Вовчинецькій. До вашої уваги пропонується продаж комерційного приміщення площею 370 метрів квадратних. Тут у нас знаходиться фасадний вхід. Це у нас є вулиця Вовчинецька, за 500 метрів у нас величезний торговий центр Велес Мол, метро, неподалік знаходиться Епіцентр, Арсен. Там у нас де вулиця Вовчинецька, вгору у нас Велес, праворуч у нас до 1 кілометра розташований ЖД вокзал і до 2 кілометрів центр міста. Дуже класна локація, як ми бачимо, великий трафік машин, людей. Тобто зараз дощова погода, самі бачите, який у нас шалений трафік. Бонусом до даного приміщення є власна парковка на 9 автомобілів. Зараз ми з вами більш детально подивимося приміщення дане всередині. Бачимо, в принципі, пройти важко, великий трафік, як я вже повторялася, дуже класна локація для вашого бізнесу, цікавить для регіональних клієнтів, цікавить для великих мережевих компаній, хто хоче спокійно працювати, хто хоче вести спокійно свій бізнес. Заходимо, отже, всередину, у нас автоматичні двері відкриваються. Прямо у нас знаходиться рецепція. Гарний, шикарний ремонт. Йдемо подивимося спочатку. Тут кабінети, місце для очікування. Тут у нас плазма. Продається повністю з усіма меблями, технікою, повністю все укомплектоване. Це у нас перший кабінет. В приміщенні йде тепла підлога. Заведено 22 кВт світла. Так, тут у нас кімната з обмеженим доступом, може бути як бухгалтерія. Ось виглядає так. Тут сейф є. Повторюся, все, що ви будете бачити на даному відео, повністю все залишається. Тут у нас ще один вхід, це вже з внутрішнього двору. Кабінет. В даному кабінеті у нас встановлені два котли. Один і другий. Парові насоси працюють від мінус 30 до плюс 30. Також є повністю вся розвід по теплій підлозі. Площа даного приміщення складає 370 метрів квадратних, 165 перший поверх і орієнтовно так само цокольний. Це у нас санвузол, є два відділення, чоловіче, жіноче. Далі. Проходимо далі. Також на першому поверсі є ще два кабінети. За бажанням кабінети можна ще розділяти, оскільки вони є досить великі і світлі. Це у нас Ось такий кабінет. Все зроблено, дуже гарний ремонт, якісний, стильний. Ось так виглядає просторий. Там у нас акваріум з підсвіткою, величезна плазма. Взагалі по всьому приміщенню дуже багато плазми. Ось так виглядає цей кабінет. Далі.
Ні, деколи квартири стоять, але люди думають, що воно працює, а
Наступний кабінет. Також світлі тони, як ми бачимо. Ось так він виглядає. Так, зараз ми подивимося більш детально цокольний поверх. Тут у нас вхід, рецепція, спускаємось в цокольний поверх. Величезним бонусом цокольного поверху в даних реаліях є те, що можна працювати, не відриваючись від робочого процесу, та як його можна використовувати як бомбосховище. Тут у нас перший кабінет, щитова, повністю щитова, є пожежна сигналізація, є відеоспостереження. Далі, друзі, проходимо, у нас величезний конференц-зал для зборів. Ось так він виглядає. Також в ньому є проектор, дуже багато світла. По всьому периметру величезна кількість розеток. Можна розглядати під будь-який бізнес. Це у нас технічна кімната. Далі праворуч розташована велика кухня. Ось так виглядає в нас кухонна зона, є всі необхідні меблі, техніка, все вмонтовано. І тут у нас зона їдальні. Далі бачимо величезне дзеркало. Це одна з топових локацій нашого міста. Дуже зручний доїзд, величезний трафік, велика кількість людей. Ще один кабінет. Далі тут у нас місце йде під ксерокс, серверна кімната. Все працює, все функціонує. Зверху робочі якраз на даний момент все перепровіряють, підключають. Ще один невеличкий кабінет. І, друзі, ще один кабінет. Тут у нас вихід на цокольний поверх. У внутрішній двір. З цокольного поверху, перепрошую, у внутрішній двір. Отже, такий шикарний варіант. Ідеально підходить для великих мереж, для регіональних мереж, для їх головних офісів, оскільки всі кабінети вже є укомплектованими. Тут тільки заїжджаєш, завозиш співробітників і з першого дня можна повноцінно працювати. Друзі, кого зацікавив даний варіант? Якщо у вас є додаткові питання або цікавить огляд, запрошую до перегляду, телефонуйте, будемо їхати і оглядати.